Продовжуємо вивчення суми та різниці кубів. І на цьому занятті ми розглянемо вправи на спрощення виразу та на розв'язування рівнянь. Отже, перша вправа. Спростіть вираз. Перший вираз. Спростити – це означає виконати всі можливі дії, починаючи в даному випадку з дії множення. Маємо добуток двочлена на тричлен, такий як отут у нас. Виходячи з цього, ми можемо цей добуток замінити на різницю кубів. Тобто взяти перший вираз у кубі мінус другий вираз у кубі. Перший і другий вирази треба шукати в цьому двочлені. Перший вираз у кубі мінус другий вираз у кубі. По факту ми взяли просто цю різницю і дописали куби до кожного члена цієї різниці. Дописуємо плюс b куб. Після цього зводимо подібні доданки. Мінус b куб і плюс b куб взаємознищуються і залишається а куб. Тепер b. У b у нас також є добуток двочлена на тричлен, але якщо в першому у нас оцей добуток точно співпадав із оцим, і ми сказали, що це тоді різниця кубів буде, то тут такої очевидної ситуації немає. Відповідно, треба перевірити. Як перевірити? Якщо у нас це формула різниці кубів, то із оцих виразів першого і другого, тобто з х квадрат і одиниці, ми можемо створити неповний квадрат суми, і він має співпасти із оцим тричленом. Перевіряємо. Неповний квадрат суми створюємо. Тобто х квадрат у квадраті, х в четвертому співпало. Додати співпало. Перший множимо на другий, тобто х квадрат на 1 буде х квадрат, співпало. Додати, знак має бути плюс. І квадрат другого, одиниця в квадраті 1. Перевірили ми і побачили, що неповний квадрат суми співпадає повністю із оцим тричленом, то перед вами формула різниці кубів. Бо тут різниця, тому різниця кубів. Для цього ми, як було перед цим сказано, беремо компоненти оцієї різниці, або точніше всю цю різницю, і кожен її компонент підносимо до куба. Тобто х квадрат у кубі це буде х в шостому, відняти, одиниця в кубі це буде 1. І додати оцю одиницю.
Взаємознищується у нас мінус 1 плюс 1, залишається х в шостому. В третьому завданні так само. Перевірка а квадрат у квадраті, а в четвертому відняти добуток а квадрат на b квадрат співпало. Додати квадрат другого, b квадрат у квадраті це b в четвертому. Отже, цей тричлен співпав з неповним квадратом різниці першого і другого виразів. Тому це формула. Беремо двочлен а квадрат плюс b квадрат і кожен доданок підносимо до куба. А квадрат в кубі це буде а в шостому, додати. B квадрат в кубі також буде b в шостому. І дописуємо мінус а в шостому мінус b в шостому. Зводимо подібні. А в шостому мінус а в шостому взаємознищується, так само b в шостому мінус b в шостому і маємо 0. Тут у нас два добутка, двочлен на тричлен тут і отут. Перевіркою можна впевнитися, що це дійсно тут сума кубів, тут різниця кубів. Тому оцей добуток заміняємо на суму кубів. Куб першого це а в кубі, плюс 2 в кубі це 8. А тут добуток буде відніматися, тому краще його написати зверху. Це буде а куб мінус 2 в кубі 8. І оскільки цей результат, оцей многочлен віднімається, то сюди ми перепишемо всі одночлени з протилежними знаками. Тобто тут плюс а куб, пишемо мінус а куб. Тут мінус 8, пишемо плюс 8. Після цього зводимо подібні доданки. А куб мінус а куб взаємознищується, плюс 8 і плюс 8 буде плюс 16. Наступне завдання – розв'яжіть рівняння. Маємо знову ж таки добуток двочлена на тричлен. Перевіркою тут легко впевнитись, що це буде різниця кубів. І, відповідно, компоненти цієї різниці підносимо до куба. Отже, х в кубі мінус 2 в кубі це 8. Ну, оце все, що ми отримуємо замість оцього добутку. Дорівнює. Тут переписуємо.
Тепер невідомі вліво, відомі вправо переносимо. Маємо х куб, переносимо мінус х куб. Не забуваємо, що перенесення здійснюється з протилежними знаками. Якщо тут плюс х куб, то сюди пишемо вже мінус х куб. Якщо тут плюс 4х, то сюди пишемо мінус 4х. Дорівнює. Мінус 8 переносимо тепер уже плюс 8. Взаємознищується у нас х куб мінус х куб. Записуємо мінус 4х дорівнює 8. Тут можна підбором. На яке число потрібно домножити мінус 4, щоб отримати плюс 8? Це мінус 2. Бо мінус 4 помножити на мінус 2 буде плюс 8. В цьому випадку у нас та сама історія, тільки переставлені місцями множники. Тепер двочлен у нас на другій позиції, а тричлен на першій. Але від перестановки множників добуток не змінюється. Таким чином, ми маємо замість цього добутку суму кубів. Y куб плюс 3 в кубі – це 27. Дорівнює 6y плюс y куб. Переносимо тепер в ліву частину невідомі, а в праву частину плюс 27 переносимо з протилежним знаком, і буде тут уже мінус 27. Взаємознищується у нас y куб мінус y куб, мінус 6y дорівнює мінус 27. Ціле число замість y тут підібрати неможливо, тому будемо y визначати як невідомий множник. Невідомий множник – це добуток мінус 27 поділити на відомий множник на мінус 6. Отримаємо 27 шостих, оскільки націло не ділиться, то дріб пишемо. Скорочуємо на 3, тут буде 9, тут буде 2. А 9 поділити на 2 – це 4,5, десятковий дріб. Тому запишемо десятковим дробом. Ну, от так розв'язується рівняння з використанням цієї тотожності суми кубів або різниці кубів.